Вітаю! Де нині точаться найзапекліші бої з ворогом, розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Загрозливий блекаут на Запорізькій атомній електростанції.
Росія повинна без будь-яких умов припинити ядерний шантаж і повністю звільнити станцію.
Поки в окупованому росіянами Енергодарі очікують на експертів МАГАТЕ, у Запоріжжі роздають людям йод на випадок витоку радіації. Житловий будинок обвалився просто посеред ночі.
Квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін.
Чому зруйнувалася львівська триповерхівка та що з мешканцями потрощених квартир? Вдень тут приймають донорів, а увечері розкладають ліжка.
Страшно. Я, наприклад, в Дергачах, то Салтівка. Взагалі вже 3 місяці вночі прилітають ракети.
Як Харківський центр крові облаштувався у бомбосховищі і чому медики, попри страх і тугу за домівкою, живуть на роботі? Ракетами С-300 росіяни обстріляли район поблизу Миколаєва. Зруйновано будівлю Надбузького аграрного ліцею. Поранень зазнали двоє цивільних, повідомляє оперативне командування «Південь». Під ворожим вогнем і Харківщина. Росіяни вкотре запустили ракети з Білгорода. Одна пошкодила інфраструктурний об'єкт у Чугуєві, друга зруйнувала освітній заклад у Дергачах. Під руїнами загинула 50-літня жінка, а 59-річний чоловік дістав тяжкі поранення. На місці прильоту правоохоронці відшукали уламки від ракети С-300, якими росіяни атакують область уже другий місяць. Не припиняються обстріли Дніпропетровщини. По Нікополю рашисти гатили зі ствольної артилерії, поцілили в школу, санаторій та у приватні будинки. Пошкоджена лінія електропередач. По Синельниківському району вдарили ракетами, зруйновано агропідприємство та приміщення з технікою. Вогонь охопив площу понад 1000 квадратних метрів. У Криворізькому районі зруйновані виробничі будівлі, поранена жінка. У Запоріжжі людям почали видавати препарати йоду на випадок витоку радіації. Як повідомили у мерії, наразі йодидом калію забезпечать лише жителів Хортицького району. Препарат видають згідно з рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Йодопрофілактику, втім, лише у разі радіаційного витоку мають отримувати всі, хто живе в 50-кілометровій зоні від ймовірного джерела радіації. У Хортицькому районі Запоріжжя наразі проживає близько 120 тисяч людей. Відстань до Енергодара, де розташована окупована росіянами атомна станція, звідти по прямій 45 кілометрів.
Запорізька АЕС, захоплена окупантами, знову виробляє електроенергію в українську мережу. Один із зупинених напередодні енергоблоків ЗАЕС під'єднано до енергомережі і наразі триває набір потужності, повідомили в Енергоатомі. Та чи не повториться провокація росіян знову і чим це загрожує нам із вами? Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва роз'яснить.
Це сталося вперше в історії. Блекаут на найбільшій атомній електростанції. Через рашистів Запорізька атомна електростанція повністю відключилась від енергомережі, і це тривожний сигнал.
Ми ще на один крок ближче до апокаліптичного сценарію.
Запорізька атомна електростанція – це 6 енергоблоків. Щогодини кожен енергоблок видає в мережу понад 1 мільйон кіловат електроенергії. Звичайній родині такого обсягу вистачило б на 300 років. Все відбувається за рахунок ось таких от паливних збірок, вщент забитих ураном. В кожному реакторі таких 163. І це вкрай потужна штука і дуже небезпечна, якщо допустити помилки. Ці касети з ураном всередині завантажують в реактор раз на рік. Приблизно стільки триває паливна кампанія. Якщо енергоблок не виробляє електрику, він стає у холодний резерв. Але це геть не означає, що йому самому живлення не потрібне, зазначають в Держатомрегулюванні.
Зупинка усіх енергоблоків ЗАЕС та втрата усіх джерел електроживлення може призвести до виходу з ладу систем охолодження та пошкодження активної зони реакторної установки і виходу радіоактивних речовин у навколишнє середовище.
В українському Енергодарі трагедія може статися через окупаційні війська Російської Федерації.
Через пожежі на золовідвалах Запорізької ТЕС, розташованої поруч із Запорізькою АЕС, двічі відключалася остання четверта лінія зв'язку ЗАЕС із енергосистемою України. Три інших лінії зв'язку раніше були пошкоджені під час рашистських обстрілів. Внаслідок цього два працюючих енергоблоки станції відключилися від мережі.
Але спрацювали дизель-генератори і врятували світ від ядерної катастрофи. Подібний сценарій рашисти вже застосовували на Чорнобильській АЕС. Там, щоб охолоджувати сховище відпрацьованого ядерного палива, співробітники станції мусили красти паливо у самих окупантів, щоб підтримувати живлення. Ще сьогодні вранці жоден з шести енергоблоків Запорізької АЕС, ось вони, їх дуже добре видно на карті, не працювали. Втім, пізніше стало відомо, що ЗАЕС таки з'єдналася з енергосистемою України через лінії електропередач Запорізької ТЕС, тепловою електростанцією. Вона знаходиться по сусідству. Втім, це геть не означає, що обидва енергетичні об'єкти випали з поля зору окупантів.
Перезапустити Запорізьку атомну нам буде складно.
Але реактори охолоджуються, і чим більше вони охолоджуються, тим менша вірогідність таких прямо аварійних сценаріїв, якщо росіяни не вирішать їх перезапускати, ці енергоблоки.
Росіяни ж продовжують ставити небезпечні експерименти на атомному об'єкті. Військова техніка у машзалі, БТР в 50 метрах від п'ятого енергоблоку і постійні обстріли прилеглих до ЗАЕС територій, в яких вони звинувачують Україну просто під носом МАГАТЕ та ООН. Росіяни двічі скликали Радбез ООН щодо ситуації в Енергодарі. Останнього разу в День Незалежності України їхній представник намагався зірвати виступ президента Зеленського там, але країну-окупанта ніхто не підтримав.
Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Це факт. Місія МАГАТЕ якнайшвидше має взяти під постійний контроль ситуацію на Запорізькій атомній станції, а Росія повинна без будь-яких умов припинити ядерний шантаж і повністю звільнити станцію.
На тому ж засіданні Радбезу ООН більшість країн закликали Росію вивести війська з Запорізької атомної електростанції та підтримали створення демілітаризованої зони на ядерному об'єкті.
Today marks a sad and tragic milestone. 6 months.
За їхніми словами, це допоможе місії МАГАТЕ дістатись туди та провести незалежну оцінку. Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, ТСН 1+,1.
Оперативна карта російсько-української війни на 184-й день протистояння така. Сумщина і далі лишається під обстрілами далекобійної артилерії ворога. Росіяни гатять зі своєї території. Також під ударами населені пункти Харківщини, лінія зіткнення на півдні країни, райони Миколаєва та Олександрівки теж під постійним інтенсивним вогнем противника. На Донеччині ворог не полишає спроб захопити Авдіївський та Бахмутський райони, але загалом ініціативу на полі бою перехопити не може. Танкова атака поблизу Павлівки та Вугледара провалилася. Під Соледаром, Бахмутом та Кодемою точаться важкі бої, а загарбники успіху не мають, відкочуються від наших укріплень з втратами. Німеччина не надаватиме зброї, за допомогою якої Україна могла б у відповідь обстрілювати територію Росії. Про це заявив канцлер Олаф Шольц. Мовляв, щодо постачання зброї його країна орієнтуватиметься на своїх союзників, зокрема на США. А головною метою залишається зробити усе можливе, аби Путін не виграв війни і Україна зберегла свою територіальну цілісність. У той же час, за даними німецьких журналістів, представники лівого крила соціал-демократичної партії Шольца закликають узагалі припинити постачання важкого озброєння Україні та схилити Київ до мирних переговорів із Москвою. Про настрої німецьких можновладців щодо України поговоримо із політологом. Микола Давидюк із нами на прямому зв'язку.
Вітаю, пане Миколо. Отже, бажання посадити Україну за стіл переговорів із країною-терористом – це позиція більшості у партії канцлера Німеччини чи лише заяви окремих її членів?
Доброго дня, вітаю вас.
Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, насправді Німеччина намагається за наш рахунок вирішувати свої питання. Німеччина, яка казала, що користується дешевим російським газом, який дозволить ним підняти свою економіку. І зараз Європейський Союз повинен сплатити в стабілізаційний фонд порядка 300 мільярдів євро, щоб пережити цю зиму. Через терористичні акти Путіна, через геноцид Путіна, через війну Путіна в Україні. Так і те, що вони зараз намагаються нам продати ось ці так звані переговори, ну, собі візьміть. Давайте віддамо Баварію і скажемо: Путін, іди, замість того, щоб забрати Херсонщину, забери Баварію, і німці будуть спокійні. Ну, з Баварії ж вони віддавати чомусь не хочуть, чи в Берлін, наприклад, віддати, чи будь-яке інше місто, Франкфурт можуть віддати. Розумієте, Путін же не прийшов сюди за територією. Путін прийшов сюди вбивати нас, захватити всю країну, повернути назад Радянський Союз і багато мільйон інших причин, які живуть в його хворій голові. Ну, от, тому насправді Голда Меїр свого часу казала, арабам не треба пісок, піска в них достатньо. Так само в Путіна, йому не треба Херсон чи Запоріжжя, так? Землі в нього багато, дивіться, і Якутія, і Байкал, і Сибір, і ну, тільки чого там немає, але він прийшов сюди вбивати нас. І тому німці, які говорять, що давайте Путіну віддамо,
Поясніть, пане Миколо, поясніть, чому німці цього не розуміють? Як вони сприймають цю ситуацію? Чому вони все-таки говорять про те, що ми маємо домовлятися?
вони дуже цинічно, так, дивіться, вони дуже цинічно йдуть за своїм інтересом. Політичним, економічним. Ми знаємо, що, наприклад, Шрьодер – це виключно людина Путіна, яка отримує від нього гроші, десятки мільйонів євро кожного року за те, що знаходиться в наглядових радах, за те, що лобіює «Північний потік-2», за те, що п'є горілку з Путіним. Ось за це він отримує свої гроші. Тому зрозуміло, що його шанувальники, його люди, його агенти впливу в партії, вони роблять ці заяви не просто так, за гроші. Зрозуміло, що вони за 20 років, доки будували ці північні потоки, вони вже і дітей хрестили, і будинки разом в Лондоні будували, і на Кіпрі будинки купляли. Зрозуміло, що вони вже обжилися і вважають один одного родичами, але ми за це не повинні страждати. У нас своя держава, свої люди, і ми за те, щоб зробити приємно якомусь німецькому депутату, не будемо кидати своїх побратимів, наприклад, в окупованому Маріуполі чи Нікополі, чи будь-якому іншому місті. Тобто ми хочемо повернути свою територію, ми хочемо повернути свою економіку, ми хочемо повернути своїх людей і, найголовніше, змусити росіян заплатити. І я скажу, що насправді Україна демократизувала Шольца. От насправді йшов процес шредеризації Шольца, коли Шольца витягували на сторону Путіна, то кожен раз, приїжджаючи в Україну, той перший раз і потім зустрічається з нашими дипломатами, з нашими політиками, він все ставав все більш об'єктивним. Я не кажу про українським, об'єктивним. Його партійці вже давно на нашій стороні, більша половина. Населення давно на нашій стороні. Дивіться, як українців зустрічають, і соціальні допомоги платять, і житло дають, і їжу, і допомагають, і роботу, і допомагають.
Ну, звісно ж, ми бачимо, наскільки гостинна взагалі Європа і наскільки нас прийняли, і Україна зараз на всіх перших шпальтах.
Власне, але ось ці еліти, які виросли...
Але Скажіть, будь ласка, пане Миколо, ми ж зараз бачимо також про те, наскільки туди вже занурені також і спецслужби російські, наскільки нахабні росіяни в Німеччині, ми бачимо і по останніх шпигунських скандалах. За даними Der Spiegel, росіяни шпигували там за навчаннями українських військовослужбовців і західними системами озброєнь. Тобто вони не боялися з'являтися поблизу на авто і навіть запускали безпілотники. Звідки у них така сміливість у цих агентів Кремля? І саме в Німеччині?
Дивіться, Східна Німеччина, оце залишки радянської агентури, власне, звідки й Путін вийшов. Східна Німеччина – це залишки того, що Радянський Союз насаджав десятками років. І це якраз таки дають прояви зараз. І, до речі, корупція політики в тому числі. Пані Меркель росла в Східному Берліні, ось саме тому ми бачили ось ті пропутінські рішення. От. Насправді вони там дуже непогано себе почувають, в рази краще, наприклад, ніж в багатьох інших країнах на Заході чи в центрі. От Німеччина, Чехія, от і ще в багатьох країнах вони, скажімо так, спромоглися дуже глибоко ввійти в державний апарат і в державне управління. Ну, для прикладу, теж не секрет, коли Телеграм віддавав в Німеччині спочатку німецьким спецслужбам частину українського трафіку, а потім ті передавали російським спецслужбам цей трафік і якраз таки секрети українських користувачів. Аналогічна історія по фінансах, по допомозі, да, коли нам з травня не давали допомогу. Аналогічна історія, коли вони свої 5 копійок постійно всовували по наданню підтримці України військової, да, що спочатку давали танки, не давали до них набої, давали набої, потім не давали на ремонт цих танків, 1,5 місяці працюють, треба на ремонт, вони не допомагають. І багато всього, навіть прем'єр-міністр Іспанії вже робив заяву про те, Шольцу робив такий докір, що не можна так допомагати, як ви робите, тому що ви робите те, що вмирає ще більше українських військових, ви просто зупиняєте цю допомогу. Після чого Шольц почав робити це дещо більш швидко, але тим не менше в ідеальні поставки це не переросло, так як це роблять країни Балтії, Польща, як це роблять Сполучені Штати, Британія. Німеччина пасе задніх. Німеччина через ось таку страусинну поведінку Шольца і проросійські частини його кадрів, вона перестає бути лідером Європи. Сьогодні інші країни, як Польща і Балтія, вони мають більше лідерства, ніж Німеччина з її суперекономікою і суперможливостями. Якби Німеччина вела себе так, як Польща і Балтія, ми вже б давно виграли війну.
Ну, будемо сподіватися, пане Миколо, що, зокрема, приклад інших країн якраз на Шольца впливатиме і надалі, і демократизуватиме в тому числі його. Дякую вам за ваш коментар, за вашу думку.
Дякую вам. Гарного вечора.
Микола Давидюк, політолог, був із нами зараз наживо. По студентах водометами у Чилі поліція силою розігнала молодь, яка вимагала кращих умов навчання. Студенти пройшлися маршем центральними вулицями Сантьяго. Від урядовців просили безкоштовного проїзду, гарантованого стажування в технічних середніх школах та доступу до всіх рівнів вищої освіти незалежно від статі та статків. Натомість влада наказала поліції застосувати силу і розігнати протестувальників. У відповідь студенти жбурляли у правоохоронців усе, що траплялося їм під руку.
Прірва посеред автомагістралі у Каліфорнії. Внаслідок повеней обвалилася частина пустельної дороги. Це сталося на головному шосе, що веде від Лос-Анджелеса до Фінікса, столиці штату Аризона. Сильні дощі розмили піщаний ґрунт, внаслідок чого і утворилася прірва на двох смугах магістралі у напрямку Аризони. Задля безпеки поліція тимчасово перекрила рух і в зворотньому напрямку. Синоптики попереджають про нові можливі повені. Обвал у середмісті Львова. Там почав падати триповерховий житловий будинок. Пожильців встигли евакуювати, але три квартири повністю зруйновані. Серед них і та, яку здавали в оренду подобово. Чи був там хтось у момент обвалу, ніхто не знав. Тож рятувальники разом з кінологічною службою усю ніч розбирали завали. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик знає, чим закінчились пошуки.
Ніч, середмістя, триповерховий будинок, який є пам'яткою архітектури, тріщить і валиться на очах. Мешканці згадують, спочатку почули дивний звук у стінах, далі почала сипатися штукатурка. Люди почали вибігати з осель, одночасно телефонуючи на 101.
І написала заяву.
Я сиділа в другій кімнаті, молилася. І чую, якийсь такий в мене в кімнаті перший тріск дуже. Прийшла в першу кімнату, а в мене вся штукатурка на підлозі.
Квартира пані Марії зруйнована вщент, в ній тримається лише шафа. Жінка каже, їй пощастило вчасно вибігти. Одразу після цього обвалилися стіни.
Жінка, що була поліцейська, каже: ви знаєте, пані, вас тут так тріщить, вам небезпечно тут бути, виходіть вже. Я кажу, та чекайте, я хоч що-небудь візьму, якісь штани, якусь футболку. А він каже, нічого не беріть, вже вискакуйте, щоб ви тільки спаслися.
Під час обвалу зруйновано три квартири. З двох пожильці врятувалися. А от хто був у третій, навіть сусіди не знали. Тож рятувальники розпочали пошукову операцію.
Одна квартира повністю була зруйнована, тобто навіть не залишилося стін. Це, власне, квартира, яка здавалася подобово в оренду, і в нас не було інформації, чи там є люди, чи немає.
Завали розбирали кілька годин, закінчили вже над ранок. Загиблих чи постраждалих нема. Нині влада думає, куди розселяти пожильців. Загалом у будинку 14 квартир. Поки їх не обстежать фахівці, заходити туди небезпечно.
З кожним ми прокомунікували, кому необхідно житло, чи необхідно відселяти когось в відселенчий фонд. Але мешканці сказали про те, що вони мають куди піти, за виключенням одних тільки, ми їх поселили в готель.
Візуально, то, що ми спостерігали вночі, утворилася тріщина. Потім під ранок, коли ми завершили роботи, тріщина зупинилася.
Чому ж стався обвал? У мерії кажуть, найімовірніше через будівельні роботи неподалік. Проводила їх приватна фірма.
Ймовірна є причина виконання будівельних робіт в будинку номер 21. Відшкодування збитків, відновлення даного будинку має проводити дана компанія. Станом на сьогоднішній день проводяться відповідні перемовини.
Пожильці зруйнованої будівлі додають, будівництво поблизу дійсно було дуже гучним. Навіть ходили до будівельників з'ясовувати, чи мають дозвіл на роботи.
Вони кажуть, ми рівняємо стіну. З'явилися тріщини, В другій кімнаті з'явилася вертикальна тріщина між нами і сусідньою квартирою. Така довгенька. В Східниці ми відпочивали у липень-серпень. Ми приїхали і не впізнали свою квартиру. Ці тріщини стали множинні і глибокі.
Потрапити до приміщення фірми нині неможливо, вона під замком. Стукаємо, ніхто не виходить, телефонуємо до виконроба фірми, той спілкуватися не хоче.
Я не працюю там, я не знаю, хто вам таке сказав.
Ну, чиновники з міської ради сказали, що з вами комунікують, тому ми звертаємось до вас, щоб почути вашу позицію.
Я не працюю там.
У відкритих джерелах є інформація. Фірма займається підготовчими роботами на будівельному майданчику.
Це є пам'ятка архітектури місцевого значення і дозвіл на виконання робіт виданий Держархбудконтролем Києва.
Чи були порушення під час робіт, з'ясовуватимуть фахівці. На місці обвалу нині працює спеціальна комісія. Вона визначить, чи можна жити в тих 11 квартирах, які встояли під час обвалу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+,1.
Масштабна лісова пожежа на Миколаївщині зайнялося в Андріївському урочищі. Сильний вітер швидко розніс полум'я і воно охопило 250 гектарів лісу. Пожежники, лісники та копи вийшли на гасіння. До них долучилися і місцеві мешканці, але приборкати вогонь довго не могли. Причину пожежі вже встановили – це підпал. Нині шукають зловмисників.
В зв'язку з сильним штормовим вітром відбулося швидке розповсюдження пожежі до площі 253 гектари, з яких 170 гектар – це верхова пожежа.
Врятувати життя може кожен. У Харківському центрі крові закликають ставати донорами, адже крові критично мало, а потреби неймовірні. Від початку повномасштабної війни людей приймають у бомбосховищі, аби було спокійніше. А співробітники центру не лише там працюють, на робочому місці залишаються і ночувати. Яка вона служба крові в умовах війни, розповість кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
10 разів стиснула кулак, полежала 10 хвилин і вже врятувала життя. Пані Наталя – універсальний донор. Її півлітра першої негативної підійдуть усім чотирьом групам з резусом мінус.
Вчора вже перед тим, як лягти спати, заглянула в Інстаграм і побачила реально, що потрібно. А так як в мене перша негативна, то вона підходить майже до всіх і давно хотілося, я зрозуміла, що немає перешкод, якщо ти чогось бажаєш.
Вже вп'яте за час війни став донором і Дмитро. Сьогодні він тут не один.
Треба приймати участь, допомагати хлопцям, допомагати людям.
Сам не сам прийшов, з дружиною, з другом. Ну, збиралися давно, там учора готувалися, не їли нічого шкідливого.
За день до центру крові приходять десятки донорів. Втім, треба в рази більше, кажуть у закладі. Через війну запаси робити не вдається. Більшість віддають пораненим військовим. Але ж не зменшились потреби і в пологових, онкоцентрах, і в хірургічних відділеннях.
В первые дни войны огромное количество людей приходили к нам, сдавали кровь. Потом, в связи с тем, что много народу выехало, он снизился. То есть вот эта вот волнообразность, она наблюдается, а нам нужна стабильность.
Нині у центрі критично не вистачає першої, другої та третьої негативної. Щоб врятувати чиєсь життя, треба лише один вечір утриматися від алкоголю, жирної і солодкої їжі.
Совершенно не больно, да, сознание никто из четверых, пятерых не потерял, поэтому приходите смело и сдавайте. Коллектив хороший, веселый.
З 24 лютого служба крові не припиняла роботу ні на день. Під потужними обстрілами медики продовжили приймати донорів. Аби не втратити усі запаси, на другий день переїхали у бомбосховище.
Був обстріл і нашої станції, і рядом, які знаходяться лікарні. І ми дуже швидко, це в мене було як в тумані, я тут була зі своєю донькою, і все так на емоціях, були дуже такі громкі взриви, і ми з донорами всі спустилися в цей підвал.
Ночували та працювали у підвалі. І так досі. О 8 ранку відчиняється центр. Доти працівники мають поприбирати свої ліжка та зустрічати донорів. Тут навіть облаштували власну кухню. Сьогодні чергує стоматолог.
Сьогодні буде суп там з ковбасою, з усім, такий з копченостями. Готуємо, ну, десь на 100. По началу війни, коли тут жило 125-130 чоловік, готували на більшу кількість. І готували і на полу, і печки були там такі.
У бомбосховищі служби крові нині живуть і працюють майже сотня людей. Більшість вже не мають власного житла, у когось квартири у гарячих точках міста, а комусь і досі боязко виходити з підземелля.
Страшно. Я, наприклад, в Дергачах, хто Салтівка теж, тому що взагалі, ну, вже 3 місяці вночі прилітають ракети, і це все людей теж тривожить.
Але попри власний страх та тугу за домівкою, медики щоранку зустрічають донорів і закликають приходити ще. Бо в такі тяжкі часи кожен має зробити свій внесок у спільну перемогу. Вікторія Стрельцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, ТСН 1+,1.
400 окупантів задвохсотили наші воїни за останню добу. Свіжі дані Генштабу щодо втрат росіян в Україні такі. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ліквідовано вже 46 250 російських солдатів. До брухту за добу додалося 7 ворожих танків та 6 панцерників. Також знешкоджено 6 ворожих безпілотників, 3 артсистеми та знищено 2 цистерни з пальним.
Найкривавіші диктатори людства. Роками тримали у страху мільйони людей.
Мій народ, вони мене люблять.
Знущалися вигадливо. Вбивали із насолодою. Божеволіли від безкарності. Але кара врешті чекала на кожного. Тортури, отруєння, повішання – останні дні найвідоміших катів людства. Смерть диктатора з 29 серпня, тільки в ТСН.
У Карпати по сміття. Екоактивісти з усієї України з'їхалися на Закарпаття, аби прибрати Вільшанське водосховище. Воно живить тамтешню гідроелектростанцію, але буквально тоне у смітті. За 2 роки волонтери вже вивезли звідти близько 100 тонн непотребу, але це мала частина того, що досі лежить на березі. Чому стратегічний об'єкт перетворився на стихійне сміттєзвалище і як це виправити? Світлана Деніщук розбиралася.
Ось так з екстримом та гарним настроєм вони вирушають у гори на толоку. Кому місця у причепі не вистачило, гірський підйом долає пішки. З перших кроків видно, тут усе завалено непотребом. Сміття під час паводків принесла вода. А це, власне, Вільшанське водосховище, створене 70 років тому задля живлення унікальної ГЕС, що стоїть одразу на двох річках. Утім, зараз водосховище більше схоже на сміттєзвалище.
Прибери Карпати! Приємного всім прибирання!
Аби прибрати територію біля греблі зібралося понад 200 екоактивістів.
Мішків 10 за півгодини.
Що тут можна тільки не знайти?
Окрім місцевих, на толоці багато переселенців. Марина з Донеччини.
Там залишилися батьки, за них переживаєш, переживаєш за хлопців, які там зараз. Ну, слава Богу, є робота. І вона трошки відволікає. Ну, плюс такі заходи, як екопікнік.
А ось Ірина Галай, перша українка, що підкорила Еверест. Народилася та живе на Закарпатті, стан місцевого довкілля їй болить.
Я вам скажу, що це проблема не тільки України. От на всіх континентах, де я була, напевно, що окрім Альп, дуже багато сміття завжди в горах.
Зустрічаємо тут і колегу з ТСН. На такому екопікніку Надія Панько вже вдруге.
Попередній раз збирали, було неймовірна кількість сміття, у нас закінчились мішки, а сміття не закінчилось.
Прибирання водосховища свого часу ініціювала родина місцевих екоактивістів Олена та Роман Жук. Вони згуртували навколо себе небайдужих. З початком війни Роман вирушив на фронт і загинув. Його справу продовжують однодумці.
Він завжди казав: не запам'ятовуйте наших імен, а запам'ятовуйте наш посил.
За 2 роки зібрали 100 тонн непотребу. Нині сміття ще й сортують.
Дуже багато небезпечного сміття, тобто голки, шприци, Купа битого скла.
Беремо пластикову пляшку, відкриваємо, якщо водичка є, виливаємо і просто пресуємо. Так само окремо ми беремо скло, якщо в нас є, і складаємо в інший білий мішок.
Непотріб на греблю зносило десятиліттями. З гірських сел централізовано не вивозять сміття, тож селяни кидали його у річку.
Люди просто не мають куди це сміття діти, і вони викидають це сміття, і вони кажуть, ріка забере його.
Сміття не вивозять, бо приватні перевізники по горах його збирати не хочуть, так кажуть голови сільських громад, які мають укладати договори на вивіз сміття.
Голови територіальних громад притягнуті були до адмінвідповідальності. Колочавська територіальна громада, були розрахунки на суму 46 тисяч. Синевирська також 25 тисяч.
Та поки навіть штрафи справу суттєво не зрушили. Поки посадовці думають, куди дівати сміття, воно накопичується, а прибирають його лише активісти. Цього разу гуртом вивезли з греблі понад 10 тонн непотребу. Світлана Деніщук, Олександр Піддубний, Закарпаття, ТСН 1+,1.
Кіно на плаву. У Венеції розпочався незвичний фестиваль «Плавуче кіно. Невідомі води». Екран розташований на платформі посеред води. Дістатися туди і дивитися фільми можна на будь-яких човнах чи катерах. Тих, хто не має власного плавзасобу, організатори розміщують на спеціально облаштованій баржі. Глядачі зізнаються, їх цікавить не стільки кіно, як атмосфера і надзвичайно красивий, казковий, сутінковий краєвид. Ставлю крапку наразі у випуску. Віримо в наших захисників і наближаємо перемогу усіма можливими способами. Слава Україні!